У столиці відкрили сімнадцяту міжнародну будівельну виставку «KYIV BUILD». Свої товари представили двадцять дві країни у трьохсот двадцяти експозиціях. Причому більша частина учасників – національні виробники та дистриб'ютори. Крім того, К М Д А на виставці ознайомила відвідувачів з оновленим генпланом Києва. Подробиці у Юлії Подшивалової.
За останні два роки до генплану столиці внесено чимало змін. Документ неодноразово обговорювали з громадськістю та фахівцями. Нині майбутнє обличчя столиці з урахуванням всіх пропозицій та зауважень презентують відвідувачам виставки.
На этой стене, на этой экспозиции очень интересные материалы, взятые сегодня слои генерального плана. Те схемы, которые легли вот в такие талмуды генерального плана, которые сегодня находятся на, в стадии рассмотрения государственной экспертизой.
Щойно документ затвердять, Київ отримає механізм боротьби із незаконним будівництвом. А в перспективі столиця одержить електронний містобудівний кадастр. Там буде інформація про всі об'єкти міста.
Починаючи від земельної ділянки, комунікацій, закінчуючи будівлями, транспортними розв'язками і так далі.
Голова К М Д А з цікавістю ознайомився із новими технологіями і матеріалами, представленими на найбільшій будівельній виставці. Та особлива увага саме до київської експозиції. Один із проєктів, який там представлений – Алея Соборності на схилах Дніпра.
Ми беремось навести там відповідний порядок і розподілити кожну частину цих майже п'яти кілометрів території за нашими регіонами. І там представити регіони, таким чином об'єднати всю Україну.
Не лише облаштуванням рекреаційних зон опікуватиметься місто. Надалі нарощуватимуть темпи зведення житла. Торік встановили будівельний рекорд. Нині плани ще більш амбітні.
Ми ставимо за мету вийти на два мільйони квадратних метрів будівництва житла. На два мільйони квадратних метрів. Це, ну, це дуже серйозно і це реально абсолютно.
Також цьогоріч планують розпочати і будівництво четвертої гілки метро на Троєщину та звести дванадцять станцій в цьому напрямку за чотири-п'ять років. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».